Доброго дня вам, друзі! Хто підписався на мій канал, сьогодні поговоримо про гриба веселку, дуже дорогого, який лікує онкозахворювання, і кожен намагається виростити його вдома, але не виходить. Я собі приніс купу хмизу, ріжчі по космацьки, запалив його, зробилося таке згарище, і на тому згарищі дав трошки кротячої глини і приніс отакі веселки вистрілені і понаставляв сюди на цю глину, на згарище, і спори від цих веселок пішли у глину і мали би, по ідеї, вирости гриби. Але чи виростуть, ніхто не знає. Однак, дивіться, вже тут є якийсь горбик і вже є один гриб. Дякую, що дивитесь мої відео, підписуйтесь на мій канал, далі буде цікавіше.